А просто зараз іще один експеримент головної теми. Ми вирішили порахувати, скільки одягу можна купити на тисячу гривень українського і закордонного виробників. І головне, якої якості буде цей товар. Як ви самі можете серед недорогого одягу обрати ще й якісний, дивіться уважно.
Отакий свитерочок. Гарний, біленький. Він мені дуже подобається, його під поясочок можна одягати. Але кілька прань, і що виходить? От подивіться, він кашлатиться. Його, його просто носити, ну, вже під щось, вже десь, я не знаю, ну, на дачу.
Вікторія зітхає, на роботу цього светра вже не одягнеш, а вона працює організатором масових заходів у будинку ветеранів. І посада зобов'язує завжди бути при параді.
Кожного дня я маю виглядати отак чудово.
Вікторія оновлює гардероб щомісяця, скуповується здебільшого на ринку або в невеликих магазинчиках із так званим конфіскатом. Штани там можна придбати за триста гривень, светр за двісті-двісті п'ятдесят. Та носить такі речі недовго. Після четвертого-п'ятого прання вони втрачають свій вигляд. Нещодавно подруга порадила Вікторії звернути увагу на українські марки. Однак...
Якби ж то українські речі були дешевші. Мабуть, би я оце як багато купляю таких, я б купила багато, багато українських речей.
Та й чи відповідає заявлена ціна якості? Разом із Вікторією ми проведемо експеримент. Пройдемося крамницями з одягом українських брендів та магазинами з імпортним, так званим конфіскатом. І там, і там їй треба буде за тисячу гривень купити штани, легкий светр та хустинку. Скільки речей за однакову суму придбає жінка в обох магазинах і якої якості? Куплений Вікторією одяг ми віднесемо до експерта-технолога, який визначить, що з цього носитиметься довго, а що порветься після першого ж прання. Отже, рушаємо на закупи. Шопінг розпочинаємо зі звичного для Вікторії магазину з відносно недорогим імпортним одягом. І спершу жінка підшукує собі штани.
Джинсы так классно всегда. Прямой силуэт. Так неплохо.
Потрапляння з першої спроби. Вікторія віддає за штани триста гривень і йде дивитися светри. Свій вибір зупиняє на двох кофтинах, обидві по двісті гривень, якраз на прохолодну весну.
Дело в том, что он сел. То есть нигде там не висит, не, не, щем, не щемит.
Беремо! На штани та два светри Вікторія витратила сімсот гривень, лишається триста. Тому жінка купує ще й плетений кардиган. Отже, за тисячу гривень у магазині з так званим конфіскатом Вікторія купила собі чотири речі – штани, два светри та кардиган. Цікаво, як оцінить якість цього товару наш експерт-технолог. Скоро дізнаємося. А зараз прямуємо далі до магазину одягу українських виробників. Скільки обнов ми купимо там на тисячу гривень?
У магазині українських марок одягу наша героїня Вікторія одразу звернула увагу на білу кофту з розрізами.
Мені подобаються і рукава ці, ну, ну на роботу ходить саме раз. Якби ж воно ще, вибачте, дві стірки витримало.
Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Виробник – місто Рівне. За таку суму в магазині конфіскату жінка придбала аж дві речі, але дешевшої кофтини тут немає.
Я думаю, воно не обтріпається і не розпуститься.
На черзі штани. Вікторія обирає фіолетові. Ціна на них теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Разом із кофтиною виходить сімсот дев'яносто вісім гривень. А на решту двісті дві гривні Вікторія придбала хустинку в сусідній крамничці від київської трикотажної фабрики. Все, закупи закінчено.
Чи хороші речі ми вибрали? Дуже цікаво знати, скільки вони будуть носитися.
Рушаємо разом із речами до експерта. Наталія Синицька, технолог швейного виробництва. У галузі працює понад двадцять років. Зауважимо, Наталія не знає заздалегідь, одяг яких саме виробників вона перевірятиме. Дефіле Вікторія починає у штанах української марки за триста дев'яносто дев'ять гривень. Експерт одразу помічає.
Вот на ваших брючках вот стрелки. Угу. Они заутюжены дважды. То есть, как минимум, здесь уже нарушена технология производства при обработке.
Однак цю виробничу ваду легко усунути, каже Наталія. Достатньо просто заново попрасувати. Проте те, що штани мають невеликий дефект та повністю синтетичні, експерт все одно виносить їм схвальний вердикт.
Для брюк из э, недорогой ткани, а это недорогая ткань, пошиты они неплохо. У нас нигде не стянуты швы, у нас нигде не выворачиваются карманы.
Якщо в експерта були претензії до штанів за триста дев'яносто дев'ять гривень, то що вона скаже про ті, що за триста з магазину конфіскату?
Когда мы застегиваем пояс, у нас вот здесь вот как минимум на сантиметр не совпадают концы пояса.
Через такий дефект дешеві штани можуть просто порватися на застібці. Варто Вікторії лише посидіти в них або нагнутися. А чи схвалить наш експерт светри? Вікторія показує Наталії той, що купила в магазині українських марок за триста дев'яносто дев'ять гривень.
Что отличает эту вещь? Здесь нет оверлока. То есть это говорит о достаточно высоком качестве этого изделия. Каждая деталь связана отдельно на машине и соединена.
Для порівняння Вікторія показує експертові також светр із крамниці так званого конфіскату за двісті гривень.
В магазине, не стесняясь продавцов, э, покупателей, вы берете ткань и очень аккуратненько в малозаметном месте вы делаете вот такое движение. Фактически где-то примерно носки через две у вас в зоне руки, сумки и всего остального будет кошлатость.
Не в захваті наш експерт і від сірого светра за двісті гривень та кардигана за триста з того самого магазину конфіскату.
Не нравится мне, как обработана пройма. Вот шов вообще растянут явно в другую сторону. Эту вещь вы сможете одеть, ну, буквально два раза.
А ось до хустини від українського виробника за двісті дві гривні в експерта взагалі жодних претензій.
Отличается, кстати, качество работы по шву. Оверлок мелкий, нигде не торчат нити, сделан он в целом неплохо.
Тож підіб'ємо підсумки. Експерт-технолог Наталія Синицька порадила Вікторії лишити весь одяг, придбаний у магазині українських виробників.
Как минимум несколько сезонов вы сможете это носить, вы будете прекрасно выглядеть.
А з речей, куплених Вікторією в магазині конфіскату, експерт схвалила лише штани. Два светри та кардиган порадила не носити взагалі. Тож чи купуватиме тепер наша героїня український одяг? Чи все ж залишиться вірною дешевому імпортному?
Я думаю, що собі шафу позбираю гарних речей, а от той мотлах, ну, мабуть, мабуть, пороздаю.
Тетяна, от у мене, власне, з мого досвіду, у мене п'ятдесят на п'ятдесят е, стосовно якості речей українського виробництва.
В чому ви бачите неякість?
Платтячко сіло після прання, підошва на босоніжках тріснула до кінця сезону, там десь закошлатилась.
А звертайтесь до виробника. Все, це права споживачів. Не подобається, вернула. З, е, закошлатою. Закошлатость – це взагалі перед тим, як закошлати, ви до-, маєте знати, що ви купили, який склад сировини. Тому що якщо там буде написано бавовна, там смісовка якась, то в принципі це, ну, неможливо. Да? Але якщо там написано синтетика і склад відповідний, який передбачає вже, е, результат такий, то і відповідна ціна, то ви також маєте знати.
Ну що, думаю, що я вас запрошу разом зі мною на майстер-клас, щоб ви пояснили, показали, бо ну, важко без фахівця розібратися в тому, що нам сьогодні продають.